Вітаю всіх на нашому занятті з розвитку мовлення. В небі птах великий мчить, пасажирів він везе, літак крилами махає, він до хмар усіх злітає. А внизу, де річка грає, пароплав пливе, гукає, він по хвилях мчить, як звір, він везе людей у світ. Човен з вітрилом білим пливе, тихо, неспішно. Вітер дме, вітрило надуває, човен швидко пропливає. Під водою, як рибина, підводний човен пливе, він таємниці зберігає, глибини моря відкриває. Друзі, я вам пропоную перевірити, чи знаєте ви види транспорту. Будь ласка, повторюйте разом зі мною. Корабель, катер, яхта, човен. Отож, як ми можемо їх назвати? Водний транспорт, гелікоптер, літак, дирижабль, ракета, повітряний транспорт. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ланцюжок слів», а допоможуть нам картинки. Наприклад, повітряний транспорт – небо, літак, хмари, сонце, аеропорт. Водний транспорт – море, корабель, хвилі, острів, порт. Пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Що як рухається». Давайте складемо речення за допомогою звука А. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Літак летить, а човен пливе. Корабель пливе, а повітряна куля літає. Автомобіль їде, а гелікоптер літає.
Катер пливе, а автобус їде. Пропоную вам самостійно скласти декілька речень про інші види транспорту. Давайте пограємо ще в одну гру, яка називається один, три, п'ять. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Літак. Три літаки. П'ять літаків. Човен. Три човни. П'ять човнів. Дирижабль. Три дирижаблі. П'ять дирижаблів. Корабель. Три кораблі. П'ять кораблів. Ракета. Три ракети. П'ять ракет. Молодці, діти! А зараз я вам пропоную розучити чистомовки для того, щоб правильно і чітко промовляти слова. Лі, лі, лі. Літаки летять вгорі. Ра, ра, ра. Ракета мчить до неба. Ди, ди, ди. Дирижабль пливе вгорі. Ко, ко, ко. Корабель пливе далеко. Ка, ка, ка. Катер мчить швидко. Ях, ях, ях. Яхта пливе під вітрилами. Молодці, діти! Ми сьогодні гарно з вами пограли. Які ігри вам більше сподобалися? Чи все вам вдалося на занятті? Чекаю ваші відповіді. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.